Всім привіт! І я вас вітаю на каналі Granate Guy, де я роблю огляди на Лего і не тільки. Сьогодні у нас огляд на набір Лего Майнкрафт з ось таким драконом, фігуркою з Майнкрафту та другу фігуркою Ендермена та невеличкою побудовою з Ендерсвіту. Бажаю вам приємного перегляду. І почнемо наш огляд з інструкцій. Та тут така невеличка інструкція, але, ну, дивлячись на цей набор, вона велика. Ззаді тут немає ніяких наборів, картинок інших наборів. Але тут є. Але тут плюс цього набору, що тут є супер деталь із кодом, який ми можемо ввести в гру. І у нас буде замість скіна Стіва, у нас буде ось такий скін ось такого чоловічка. І почнемо ж огляд з цієї фігурки. Ось така невеличка фігурка з алмазної броні, типу голова в алмазній броні і тіло. І просто сіре тіло. Ззаді плащ, але просто як принт, плащ як принт. І та ендер перлина. І лук, але це новий, похожий лук, бо він ще ні разу не виходив в Лего. Ну і такий прикольний, бо в самому Майнкрафті немає фіолетових луків. Ну і ось така. А це звичайна деталь з цим кодом, яка йде сюди. Просто на ній код. Тут є така фігурка Ендермена, сама звичайна фігурка, яка багато раз виходила в Лего. Він тримає цей піщаний блок з цього світу, ну, не можу більше нічого сказати. І перейдемо до нашої побудови. Тут є ось таке зілля. Зілля, я не знаю, що це зілля додає, але таке червоне зілля. Мені дуже подобаються такі деталі, як голови. Бо це деталь голови, але просто така червона.
І ось така сама побудова, вона невелика, і що мені в цьому не подобається. Така як тут пісок, типу, і оце тут кристал. Це ось цей кристал, якщо не помиляюсь, 9 чи більше, їх треба знищити в самій грі, щоб дракон він не відновлював здоров'я. Ось тут є функція, що ми нажимаємо, і ось цей кристал, як ви бачите, він знімає, то вилітає. Ось на цю кнопочку ми нажимаємо, і ось так вилітає. Я думав, що коли я думав, що в Лего будуть ось такі кристали, то я думав, що вони будуть високі, десь до сюди. Сама оця чорна конструкція. І далі буде ось ця, типу, сама штучка, яку треба знищити в грі. Але ні, вона невеличка, і це для мене мінус цього набору. І перейдемо до самого серця цього набору, це дракон. Ось так він стоїть. Зараз я його поставлю. Так, ось так він стоїть. Так, ось так він стоїть, невеличкий, але він мені не дуже сподобався. В цьому плюс цього набору, цього дракона, що в нього майже все подвижне і все рухається. Ось так. Ось так рухаються крила. Ось тут рухаються крила. І так само друге крило. Ноги подвижні. Ось так подвижне. Хвіст, рот. Це, якщо що, принти. Зараз я вам покажу, якщо воно сфокусується. Так. Ось це очі і рот — це принти. І рот теж можна, якщо ви так бачите, його теж можна теж можна його двигати. Мінус, що я якось питався, питався і не міг поставити дракона, щоб він стояв на чотирьох ногах, і оце тіло саме, корпус, він був прямий, а не нахилений. Я думаю, що можна, але в мене ніяк не вийшло. І ще я забув сказати, тут шия теж подвижна. І раз, два, три, чотири, шість. Шість цих штучок, які подвижні ви самі в хвості. І три, дві, то есть, які подвижні в шиї.
Я не розумію, на що було ось так, можна було якісь то роги додати, щось таке. Було б прикольно. І ще сама функція цього набору, що ось тут є ось така кнопочка, якщо ви бачите. Ми нажимаємо і вилітає ось такі, як полум'я. Ось таке полум'я. Але мінус, що воно вилітає з тіла, бо в самій грі воно вилітає з його рота, а не з тіла. Це теж я не розумію. І ось так ноги ще подвижні, якщо ви бачите. В принципі, набор непоганий, але можна було його трохи доработати і зробити його трохи краще, на мою думку. Бо я бачив інші набори з драконом, і на мою думку вони набагато краще. І дуже мені подобається цей набор, бо в саму гру можна зробити так, щоб в тебе був скін цього персонажа. Дякую всім за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до наступного відео.